Що таке кантонська виставка і чому ти придумала туди возити групу? Чому ти вважаєш це важливим? Що це таке? Що це? Що там за масштаб?
Є попит, по-перше. По-друге, я вважаю, що кожен, навіть не підприємець, має один раз в житті побачити кантонську виставку. Як експерт з міжнародної торгівлі з Азією, я можу сказати відкрито, це не місце, де ми шукаємо виробників для свого бізнесу. Кантон про масштаб. Кантон про музу, так, знайти якусь інспірацію для свого бізнесу.
Натхнення.
Якщо сказати про Кантон в якихось яскравих таких цифрах, поєднаннях, то, по-перше, Кантонська виставка – це найбільша бізнес-подія в Азії, яка без перерви відбувається два рази в рік з 1957 року, тобто <laughs> довше, ніж ми живемо. І її масштаби вражають. Це три фази, в якій збирається понад 200 тисяч відвідувачів. Так, щоб всі розуміли, 200 тисяч ніби звучить не дуже багато, але це більше, ніж усе населення Люксембургу. Понад 25 тисяч китайських виробників, мільйони товарів від сільськогосподарської продукції, машинобудування, металургії до електроніки і різних товарів повсякденного вжитку. Це як Амазон зробити наживо. Ну, тобто масштаби дійсно вражають. Подарунок до туру я даю мінімум мінус 5-10 кілограм.
Я на це сподіваюся.
Тобто, хто хоче схуднути, то запрошую. Це не просто виставка, це стратегія, це ринок нових можливостей для імпортерів, експортерів, дистриб'юторів, виробників, стартапів, бізнесменів, в яких вже багато років бізнес працює, і люди просто шукають, що ще зробити.